Біографії схожі на мушлі, і небагато з них можна довідатися про слимака, котрий там мешкав. Навіть перед своєю біографією я почуваю себе так, ніби залишив за собою порожню шкаралупу. Отже, вартість біографій полягає виключно у тому, що вони дозволяють більш-менш відкрити для себе епоху, на яку припало те чи інше життя. Ці слова належать Чеславу Мілошу, патріарху польської літератури, чий 100-й день народження весь світ відзначав в 2011-му. Рік, що минає, був проголошений польським парламентом роком Чеслава Мілоша, і наприкінці грудня саме час підвести підсумки. Тож ця програма «Нова літера» буде цілком присвячена постаті Чеслава Мілоша, людини, яку можна вважати символом ХХ сторіччя. Це поет-біженець, який виживає як особистість тільки завдяки інтелекту та здатності рефлексувати. Чеслав Мілош народився у литовському селі Шетейне, вчився у Вільнюсі, німецьку окупацію пережив у Варшаві. З 50-го емігрував до Франції, в 60-му переїхав до Сполучених Штатів, де викладав слов'янську літературу в Берклі та Гарварді. Це сухі біографічні дані. Для того, щоб усвідомити, що за ними стоїть та до чого вони призвели, треба, цитую, мати погляд Бога, який розуміє усі зв'язки. І хоча ми маємо тільки погляд читача, все ж таки спробуємо порозмірковувати з приводу значення Чеслава Мілоша в історії літератури і історії взагалі. Ті історії, в якій ми живемо сьогодні. Уроки Мілоша для України – так називалася програма, що тривала протягом цього року за підтримки Міністерства культури і національної спадщини Польщі, Польського інституту в Києві та Інституту книжки в Кракові. Три публічні зустрічі літераторів, філософів, істориків з України, Польщі і Росії відбулися в Харкові, Дніпропетровську і Львові під час форуму видавців. Інтелектуали з різних країн обговорювали долю і значення інтелектуальної еліти Центральної і Східної Європи після війни, можливість діалогу цивілізацій та роль пограниччя як зони великих єресей.
У нас з різних обставин, особливо в ХХ столітті, домінують центри і політично, і ідеологічно, і інтелектуально. Тобто ми безкритично повторюємо ту продукцію, яку виробляється в Москві, Берліні, Оксфорді, Кембриджі і таке всі інше, натомість забуваємо про ті правди нашого пограниччя.
А ті пограниччя мають що сказати. У них є особлива правда. І це, може, найкраще сказав Мілош в передмові до свого поневоленого розуму, де він привів ту відому цитату єврея з Гуцульщини. Він казав, що коли хтось має 55% рації, то це дуже добре. Коли має хтось 65% рації, це вже взагалі прекрасно. А хтось скаже, що 100 має процентів рації, значить він є злочинець, гвалтівник і обманщик. От ці правди з центру мають 100% рації, тому вони небезпечні, вони токсичні. Натомість ці правди, які йдуть з пограниччя, вони знають завжди, що правди є маленькі, тому що пограниччя мале. Власне, Мілош казав, що його обов'язком, він це вважав, що його обов'язком захистити молоду людину з малого пограниччя з молодими правдами. Бо тільки ці малі правди мають сенс, особливо значення спротиву проти всіх тих негідств, насильства, які робилися із центру. Тому я, власне, вважаю, що Мілош – то людина, яка говорить особливим словом, особливим голосом для нашої території.
Все життя Мілош писав польською, але при цьому в ПНР він був офіційно визнаний зрадником. Його творчість, власне, саме його ім'я були під забороною на батьківщині аж до 80-го року. Тільки після того, як поет отримав Нобелівську премію в галузі літератури, ставлення польської влади до нього почало змінюватися. Але воно залишається неоднозначним і сьогодні. Власне, неоднозначним було і ставлення Мілоша до Польщі.
Оці противники, власне, які відмовляють йому в праві вважатися великим польським поетом чи взагалі великим поляком, вони досить часто цитують окремі вирвані з контексту речі. «Розсадзілбим польське в повітря», так, я б її підірвав, цю Польщу. Або інший випадок, де він стверджує, я на польське мам учулення, тобто в мене алергія на Польщу. На мій погляд, він був страшенно відповідальний за те, що висловлює. Ця відповідальність, вона також передбачає певну культуру висловлювання, а культура висловлювання полягає в тому, що говориш саме те, що думаєш.
Іосиф Бродський, ще один великий вигнанець ХХ століття, писав про Чеслава Мілоша, з яким товаришував. Огромная сила поэзии Чеслава Милоша заключается в том, что он понял необходимость трагической интонации. Трагедия же века в том, что он снабдил поэта необходимым опытом для ее выражения. Українські митці розповідали про свої стосунки з творчістю Мілоша на минулорічній презентації книги «Абетка».
В моєму особисто випадку це поет, про якого я вперше почув тут у Львові студентом від викладача наукового комунізму. Тому що викладач наукового комунізму засуджував діяльність польської солідарності і заодно сказав, бачите, як буржуазний світ намагається Польщу перетягнути на свій бік, вони навіть В цей час Нобелівську премію дали якомусь зовсім невідомому і слабкому поетові. І, безумовно, коли викладач наукового комунізму називає якогось поета поганим і слабким, то страшенно хочеться цього поета знайти і його прочитати.
Середина 90-х років, йду зі своїми приятелями Краковом, і несподівано на якійсь вуличці вони раптом притишують голос і кажуть: «Tutaj mieszka Miłosz». І показують на якусь браму, на якісь вікна, і так ніби вони бояться його збудити, так ніби він перебуває в якомусь такому священному стані вічного креативного екстазу або якогось такого напівсну, і вони кажуть: «Tutaj mieszka Miłosz». Я відчув теж тоді заздрість.
Українською абетку переклала Наталка Сняданко. Вона закінчила переклад ще в 2001-му. 10 років знадобилося на те, щоб знайти видавця. Перекладачка впевнена, що довшою і безнадійнішою буде історія перекладацько-видавничого протистояння, то цікавішим буде результат.
Дуже було цікаво з цією книжкою жити весь цей час. Ну, те, що 10 років пройшло від моменту завершення перекладу до остаточного його редагування, і постійно це редагування тривало, тому що до цієї книжки хотілося повертатися, постійно щось в ній оновлювалося. Це був дуже кайфовий час, і кожному перекладачу бажаю такого досвіду. Це є мемуари, написані в абсолютно неможливий спосіб, тобто в такий, в який цього абсолютно не очікуєш від Нобелівського лауреата, такого віку, такої відомості. Це хуліганський абсолютно текст, як на мене, який цим мене і привабив. Тобто в ньому настільки в багатьох місцях відчутна це ілюзорність ієрархії, скажімо, та, яка відчутна вже навіть в абетці. В польському тексті слово «wiedza» на кінці алфавіту, а в українському знання на початку – це протест проти певної ієрархії, тобто вже навіть на такому формальному рівні.
Днями в Донецьку і Дніпропетровську відбулася презентація аудіокниги авторських перекладів віршів Чеслава Мілоша у виконанні Сергія Жадана та Тараса Прохасько. Це ще одна частина проекту, який був влаштований Польським інститутом в Україні задля пропаганди творчості Мілоша в нашій країні. І не тільки. Загалом заплановано записати 10 таких аудіокнижок 10 мовами Європи.
До участі в цьому проєкті мене запросив Андрій Бондар, поет і перекладач із Києва. Він є упорядником антології, яка називається «Підказаний Мілош», там, де вірші Чеслава Мілоша перекладають різні українські поети. Мені запропонував перекласти 6 віршів, мені це було дуже цікаво.
Я їх переклав, а вже, власне, після того, як вірші були перекладені, Польський інститут запропонував Тарасові Прохаську і мені ці наші переклади начитати, зробити аудіодиск. Власне, який може бути з цього результат? Мені здається, що так чи інакше ім'я Мілоша цього року в Україні прозвучало, і презентації були численні, були численні дискусії в різних містах за участі різних науковців, літературознавців. Тому я дуже сподіваюся, розраховую, що Мілош відтепер буде більш присутній в українському культурному просторі.
Коли був дуже молодим, я починав знайомитися з якимись такими, скажімо так, зі світовою сучасною есеїстикою, з такою думкою сучасною завдяки через Мілоша. Я читав його «Поневолений розум». Ну і потім дуже близька і дуже важлива була для мене книжка «Родинна Європа», також його збірка есеїстики. Його поезія є співзвучною до його есеїстики, тобто там часом він говорить трохи більше, ніж в есеїстиці, часом трохи менше, а навпаки в есеїстиці більше на одній і ті ж теми. Ну і в кожному разі він мені є дуже цікавий. Я не є поетом, і коли я отримав запрошення взяти участь у цьому перекладацькому проєкті, перекладати поезію, ну, мені було ще й цікаво просто з особистих, так би мовити, ну, фахових чи як підходів. Мені було цікаво перекласти це.
Наша творча група відвідала заходи в Дніпропетровську. Презентація аудіо-CD відбулася в кафе «Невідомий Петровський», а творчий вечір Жадана і Прохаська в культурному центрі «Артвертеп». В обох місцях зібралися справжні шанувальники поезії, які насолоджувалися віршами і спілкуванням один з одним і з улюбленими авторами. На жаль, з технічних причин ми не мали змогу знімати відео в затишному помешканні «Артвертепу». Але друковане інтерв'ю з Сергієм Жаданом, Тарасом Прохасько та Анною Лазар, заступником директора Польського інституту в Україні, ви можете прочитати на нашому сайті, адресу якого наразі бачите на вашому екрані. Наостанок, власне, вірші Чеслава Мілоша у виконанні лауреатів премії імені Джозефа Конрада та просто яскравих українських письменників Тараса Прохаська і Сергія Жадана.
Зелене молоде листя, зозуля відголос. О 4:00 ранку схопитися і бігти до ріки, яка димить гладка на сході сонця. Відчиняються брами, коні біжать, ластівки шмигають, риба плюскоче. Хіба ми не починали із надміру виблисків і перегуків, гонитви і щебетання? Не маючи для цього слів, відчували, що забагато.
Він був одним з нас, щасливих в дитинстві, вирушав зі своєю гербарною текою, щоб зібрати і назвати, наче Адам у саду, який не завершив праці, вигнаний передчасно. З того часу природа чекає на імена.
Не можна потурати собі, дозволяти собі неробство, розмірковувати про свій біль, не можна шукати допомоги в лікарні та психіатра. Не можна, тому що обов'язок. Але також і тому, що страх перед силами, котрим варто лише попустити, і явиться наше блазнювання. І жив я в Америці молоха, коротко стрижений і голений, зав'язуючи краватки, п'ючи бурбон перед телевізором щовечора. Диявольські карлики бажань товклися в мені, був їх свідомий і знизував плечима, разом із життям це мене. Тривога підкрадалася близько-близько, мусив удавати, що ніколи її не було, і що з іншими мене поєднує благословенна нормальність. Такою теж може бути школа видінь, без наркотиків, відтятого вуха Ван Гога та братства найкращих умів за ґратами лікарні. Я був інструментом, слухав, виловлюючи голоси з белькотливого хору і перекладаючи на зрозумілі фрази з комами та крапкою. Заздрю тобі, відвазі абсолютного виклику, словам гарячим, лютим прокляттям пророка, сором'язливі усмішки іроністів сховано в музеях і не є великим мистецтвом, скоріше пам'яткою невіри. Тоді, коли твій блюзнірський крик розлягається в неоновій пустелі, що нею бродить людське плем'я, приречене на недійсність.